Сильна жінка, вона справді щаслива? Як ви вважаєте? Кажуть, що сильна жінка витримає все. Але ж ми не залізобетонні плити, правда? Інколи хочеться не бути опорою для всіх, а просто розслабитися, поніжитися, як кіт на сонечко. Та ні. Суспільство каже: будь сильною, витривалою, не плач, не скаржся, а якщо й плачеш, то з посмішкою, бо жінці не личить скиглити. А іронія в тому, що но наші сльози часто дають більше сил, ніж сто героїчних вчинків. Бо де тонка, там і рветься, а сильна жінка часто латає чужі дири замість своїх. Щастя, воно не в твердому матеріалі, а в тому, щоб дозволити собі бути різною, і сильною, і втомленою, і ніжною, і впертою, бо немає правди святої, кожна сама кує собі долю. А ви як думаєте, щастя і сила дружать чи сваряться? Якщо інформація була цікавою, ставляйте вподобайку. Якщо потрібна підтримка чи допомога, пишіть в особисті.